Привіт, шановні діти! О, дивись, дерева були зелені, а стали жовті, жовто-гарячі і навіть багряні. О, дивись, листя падає, листя падає. Це прийшла осінь, осінь, осінь. Дивись, яка осінь гарна. Ходімо гуляти, ходімо на двір. Дивись, листя можна збирати і робити букети, і подарувати комусь. Листя можна кидати, кидати листя, кидати. Це так весело. Дивись, дівчинка кидає листя, кидає вгору. По листю так приємно ходити, ходити. Листя шурхотить під ногами. Шурх-шурх-шурх, шурх-шурх-шурх. Цей листочок зелений, а цей жовтий, а цей червоний. Дивись, ти бачиш однакові листочки? Цей листочок зелений і цей листочок зелений. Оп! Цей листочок жовтий і цей листочок жовтий. Оп! Цей червоний і цей червоний. І оп! Молодці! Вийшло! Маленький павучок піднявся по трубі, але пішов дощ і змив його униз. Але вийшло сонце і зникли всі дощі, і маленький павучок знов піднявся по трубі.
Стає холодно, треба одягатися тепліше. Одягнімо шкарпетки, штани, футболку, кофту, а тепер черевики, куртку і шапку. Ось, тепер буде тепло, тепло. Сонечко, сонечко, сонечко сховалось, сховалось за хмарку. Дивись, у небі хмари, хмари. Ну так, це осінь, хмари. Ой, пішов дощ, пішов дощ. Нам потрібна парасолька. Парасолька. Парасолька сховає нас від дощика. І нам потрібні гумаки. Гумаки. А в гумаках можна гуляти навіть по калюжах, навіть коли дощ. Коли йде дощ, нам потрібна парасолька і нам потрібні гумаки. Ходімо гуляти. Дивись, дощик, дощик капає. Заспіваємо про дощик. Як дощик капає? Ось так. Кап, кап, кап. Заспіваємо разом. Дощик, дощик, кап, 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 ти не лийся довго так. Дощик, дощик лється, в ручки не дається, ручки піднімаєм, ручки опускаєм. Заспіваємо ще раз? Так. Дощик, дощик, кап, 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 ти не лийся довго так. Дощик, дощик лється, в ручки не дається, ручки піднімаєм, ручки опускаєм. А тепер зваримо, може, дощику борщик? Дощик любить борщик. <laughs> Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Іди, іди, дощик, зварю тобі борщик. Заспіваймо ще раз. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Іди, іди, дощик, зварю тобі борщик. Чудово! Молодці, молодці, чудово! Ой, щось вже довго йде цей дощик. Сонечко, повернися до нас. Сонечко! Анумо, заспіваймо сонечку. О, пане сонце, сонце, посвіти віконце, посвіти мені. О, пане сонце, сонце, посвіти віконце, дітям посвіти. Діти дуже хочуть гратися, на дворі гуляти і сміятися. О, пане сонце, сонце, посвіти віконце, посвіти мені. Молодці! Ой, дивись, хто це? Це Б, Б, білка. Білка. Скажи, білка, скажи, білка, скажи, білка. Скажи, білка, скажи, білка, скажи. Білка! Молодець! Яка вона? Руда. Який у неї хвостик? Дивись, який довгий і пухнастий. Білочка ховає запаси в дупло. Дупло. Там білочка буде зимувати, вкриватися теплим хвостиком і їсти свої горішки, жолуді і грибочки. А скільки білочка зібрала горішків? Порахуймо. Один, два, три. Три горішки.
А скільки білочка зібрала грибів? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять грибів зібрала білочка. А скільки білочка зібрала жолудів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, аж десять! Так багато, так багато жолудів білочка зібрала. Горішків трошки, а жолудів багато. Горішків мало, а жолудів багато, багато. Білочко, дивись, я маю для тебе дві шишки. Один, два, дві шишки. Ця шишка велика, а ця шишка маленька. Ця шишка більша, а ця шишка менша. Білочко, ти любиш шишки? Так? Тоді тримай, білочко, ось це тобі. Дякую, дякую, каже білочка. Дякую. Восени стає холодно, холодно. Навіть звірі готуються до холодів, до зими. Дивись, у білочки виростає густе хутро. Вона стає ще пухнастіша. Зайчик ліняє, втрачає своє сіре хутро, і хутро його стає біле, біле. Так зайчик готується до зими, щоб його не було видно там, де сніг. На білому снігові зайчика білого буде не видно, йому так легше сховатися. А ведмідь?
О, ведмідь! Ведмідь великий, клишоногий. Він готується до сплячки. Він готує свій барліг. Всю зиму ведмідь буде спати, спати. А зараз він готує своє ліжечко на зиму, готує свій барліг. І маленький їжачок. Ой, який колючий! Ой, який колючий їжачок! Їжачок теж усю зиму буде спати, спати. Він теж готує своє ліжечко на зиму. Він загортається у купу сухого листя і там сховається на зиму, і там буде спати. Ой, дивись, птахи, летять птахи. Це лелеки, це лелека, лелеки. Лелеки летять у вирій, у вирій. Бувайте, лелеки! Лелеки летять туди, де тепло, де їм буде тепліше. Лелеки, гарної вам подорожі! Повертайтеся в Україну навесні! Повертайтеся до нас, повертайтеся до України. Бувайте, лелеки! Лелеки і ластівки відлітають у вирій, у теплі краї на зиму. А синички і горобці залишаються, залишаються з нами зимувати. Так, давай їм допоможемо перезимувати. Синичок можна годувати, і горобчиків можна годувати. Вони люблять зернятка і горішки. А взимку можна зробити пташкам годівнички, годівнички і залишати там для пташок їжу. Пташки будуть прилітати і дзьобати насіння, зернятка, горішки. І так пташкам буде краще, буде добре. А отже, добре буде і нам.
Дивись, дерево каштан. А це каштановий листочок. А це з каштана падають плоди. Каштани. Це каштан. Коли каштан зелений, він колючий. Коль, коль, як їжачок колючий. Коль. А коли він коричневий, він гладенький, гладенький і такий приємний на дотик. Нумо збирати каштани. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять каштанів ми назбирали. Так багато, так багато каштанів. Восени дозрівають наші улюблені фрукти та овочі. Дивись, гарбуз. Такий великий виріс гарбуз, такий круглий, такий оранжевий. Дивись, яблука, червоні яблука. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять яблук. Яблучко маленьке, гарбуз великий. Маленьке, великий гарбуз. А це груші. Груші такі солодкі, такі смачні груші. Один, два, три. Три грушки. Три груші. А це дозрів виноград. Виноград. Цей виноград зелений, а цей виноград червоний. Я люблю виноград. Ням-ням-ням, який смачний. А це червона калина. Калина. Я пані Калина. І це калина. Ой, у лузі червона калина. Так, ти знаєш цю пісню? Я теж її дуже люблю.
Дякую, шановні діти, що гуляли зі мною. Восени так цікаво гуляти. Можна збирати листочки, можна збирати каштани, можна ходити по калюжах. Так цікаво восени. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть, будь ласка, вподобайку пані Калині. І до зустрічі! Бувайте! О, пане сонце, сонце, посвіти віконце, посвіти мені. О, пане сонце, сонце, посвіти віконце, дітям посвіти. Діти дуже хочуть гратися, на дворі гуляти і сміятися. О, пане сонце, сонце, посвіти віконце, посвіти мені. Молодці!